Школярі стали більше читати. Такі висновки зробили працівники Черкаської центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки, підбивши підсумки конкурсу на кращого читача літа. Він відбувається другий рік поспіль. В такий спосіб фахівці вирішили заохотити підростаюче покоління черпати інформацію не з електронних носіїв, а із книги.
Активність відвідування та кількість прочитаної літератури – основні критерії, за якими бібліотекарі визначали переможця літнього конкурсу. Вікторія Соколенко, головний бібліотекар відділу обслуговування читачів, зауважує, цьогоріч вони були приємно здивовані результатами. Книголюбів значно побільшало.
Дуже приємно, що поступово молодь все-таки звертається до читання, у нас збільшується і відвідування, і нові читачі записуються, і таким чином, ну, активніше відвідують бібліотеку на сьогодні.
Участь у конкурсі взяло більше трьохсот осіб. Перше місце посіла Євгенія Ферлій. Дівчина любить читати зарубіжну художню літературу, особливо захоплюється творчістю Гі де Мопассана. Протягом останнього року бібліотеку відвідувала досить часто. Каже, для неї книга – спосіб саморозвитку. Втім, що виграє у конкурсі, навіть не сподівалася.
Якось я не так часто брала книжки, але були моменти, коли я просто брала їх тоннами і несла додому. Але я якось не сподівалася, але дуже було приємно. Так.
Здивований перемогою і Владислав Борець. Хлопець посів друге місце. Він любить наукову літературу, фізику, хімію, багато читає з дитинства.
В моєму житті це скоріше джерело інформації та духовності, ніж просто якийсь папер.
Переможців нагородили заохочувальними подарунками, а школярів закликали брати активну участь у різноманітних конкурсах, які постійно проводять фахівці Центральної міської бібліотеки імені Лесі Українки. Ніна Волощук, Олександр Костирко.